Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Якщо вас цікавить відеозйомка, то сьогодні я продовжу розповідати про зйомку діалогових сцен. В попередніх роликах я вже розповідав про низку технік зйомок діалогів. Сьогодні я хотів би вам розказати і показати на прикладі з кінофільмів, як і чому режисери використовують позицію героїв під кутом дев'яносто градусів по відношенню один до одного. Перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк до цього відео. Також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. За Patreon окрема подяка. Отже, поїхали! Діалогові сцени є невід'ємною частиною кінематографа, і їх зйомка вимагає точного розуміння не лише тексту, але й просторової динаміки між героями. Одним із популярних способів розташування персонажів під час діалогу є позиція під кутом дев'яносто градусів один до одного. Такий підхід дозволяє режисерам створювати більш природні і невимушені сцени, розкривати тонкощі стосунків між персонажами, а також вільно варіювати ракурси для зйомки. Цей формат розташування особливо корисний, коли потрібно підкреслити баланс між близькістю та автономністю героїв. Він демонструє комфортну взаємодію, дає можливість персонажам змінювати напрямок погляду або ж виражати свою думку через мову тіла. Наведемо кілька конкретних прикладів з кінофільмів, де цей метод було реалізовано майстерно. У фільмі «Вікі Крістіна Барселона» Вуді Аллена в сцені вечері, де Вікі та Крістіна обговорюють свої життєві плани, героїні сидять за столом, розташовані під кутом одна до одної. Камера зосереджує увагу на їхніх обличчях за допомогою середніх і крупних планів, іноді захоплюючи частину інтер'єру для створення атмосфери. Розташування під кутом дев'яносто градусів підкреслює їхню близькість як подруг, але водночас дозволяє зберігати окремість думок. Такий прийом створює ефект невимушеного спілкування, притаманного реальному життю. У фільмі «Хрещений батько» Френсіса Форда Коппола є багато сцен спілкування Майкла Корлеоне зі своїми співрозмовниками, знята за допомогою такого розташування. Камера перемикається між середніми планами, знімаючи кожного окремо, і ширшими, які показують двох або більше героїв у кадрі. Такий підхід підкреслює баланс влади та відносну довіру між персонажами, водночас натякаючи на можливу напругу. В комедійній стрічці «Один вдома» сцена, де Кевін розмовляє зі старим сусідом у церкві, також використовує цей метод розташування. Персонажі сидять під кутом, причому Кевін дивиться вперед, а сусід трохи вбік. Камера чергує крупні та середні плани, показуючи їхню віддаленість на початку розмови та поступове зближення через обговорення сімейних тем.
Такий підхід допомагає розкрити розвиток довіри між героями. В фільмі «Персона» Інгмара Бергмана у діалогах між медсестрою Альмою та актрисою Елізабет, які відбуваються в затишному будинку на узбережжі, режисер часто використовує кутове розташування героїнь, створюючи відчуття емоційної дистанції. Камера підкреслює напруження та неоднозначність їхніх стосунків за допомогою крупних планів і плавних переходів між ними. Таке розташування символізує непряму комунікацію, де слова і жести мають більшу вагу, ніж прямий контакт очима. Як правильно знімати діалоги під кутом дев'яносто градусів? Перше. Розташування камери. Камера має бути розміщена так, щоб захоплювати кожного героя окремо і разом. Рекомендується використовувати кілька ракурсів. Крупні плани для емоцій, середні плани для контексту, загальні плани для показу оточення. Кут зйомки. Кожного героя варто знімати під кутом сорок п'ять градусів до лінії погляду. Це дозволить глядачеві краще сприймати міміку і емоції. Освітлення. Важливо забезпечити рівномірне освітлення обох персонажів, навіть якщо один із них знаходиться в тіні. Це допоможе уникнути візуального дисбалансу. Динаміка кадру. Рекомендується варіювати плани, створюючи ритм у монтажі. Це зробить діалог більш живим і цікавим для глядача. Тож, розташування героїв під кутом дев'яносто градусів – це ефективний прийом у кінематографі, який дозволяє створювати природні невимушені сцени. Такий підхід ідеально пасує для розкриття стосунків між персонажами, які одночасно перебувають у близькому контакті, але зберігають свою автономність. Використання цього методу, як ілюструють приклади з кінофільмів, допомагає режисерам передати емоційний підтекст діалогів і забезпечити їхню візуальну привабливість. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!